Даю три поради та рецепти, як мінімізувати ваш передсвятковий час. Я так роблю і вам раджу. Дрібне печиво, таке як кукурудза та рогалики, можете пекти вже. Від того, що воно постоїть в герметично закритому контейнері, воно стане тільки смачніше, як в нас кажуть, вмоцується. Якщо у планах на свята є пекти Спартак, то теж можете не зволікати. Коржі напечіть, поставте в темне сухе місце, замотайте плівкою, а перед святами гарно просякніть кавою з бейлізом, зваріть крем і ви газдиня. Ну і що ми маємо на фініші? А я вам скажу, готову дрібну випічку на кльош та коржі на Спартак. Ще можете сирника доброго заколотити, і справа з солодким у вас в капелюсі. Організація роботи на кухні дуже важлива. Так вчила мене бабця, все має робитися одне за другим. Рецепти вам залишаю, не дякуйте, просто користуйтесь, бережіть себе та свій час.